Нарешті я познайомлюсь з батьком моїх дітей. Чи я нервуюсь? <гас> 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 Сподіваюся, не він. Хей, ти Дасті? Ні. Що? Це точно? Де це ти був? Мій колишній тут? <гас> ти таки Дасті. <гас> Обніми мене качок. Бачили в ті фотоцикли. <гас> Сіли бред. Бред, двигун потужний. Вертайся в душ, а краще на кінь сорочку. Обряду, обрето, обряду. А бредубився. Ми, доню, всі маємо бути готові до такої можливості. У січні. Я б застрелився, якби це був колишній моєї жінки. Я мушу тебе перемогти і забрати сім'ю. Єси досто, Дасті. Тато проти вічима. Що це? Це квитки на матч Лос-Анджелес Лейтерс. Непогано. Волберг проти Феррела. Дасті Мейро! Хе-хей! Ха Бери сім'ю, сядете з командою. Ти це чув? Підеш до Кові? Дайте 5 пив. Цей кидок для Ділана і Меган, для Сави і Ділана. За сім'ю варто боротись. Меган і Діланові! Хто їде ще? Я їду! Ха-ха-ха. <реку> Бог на помічі. <реку> Роз'їдіться всі. в домі тато з 7 січня у кіно.